Привіт! Ви на каналі Європа, якої ви не знали. Сьогодні у відео 10 цікавих фактів про Грецію. Ви дізнаєтесь про міфічну гору Олімп, де жили давньогрецькі боги, побачите місце народження Олімпійських ігор та відкриєте для себе унікальні природні скарби цієї країни. А ще цікаві факти про грецьку демократію, мову, оливкову олію та навіть про найменшу кількість розлучень у Європі. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, який факт вразив вас найбільше. Поїхали! Гора Олімп – міфічний дім богів. Гора Олімп – найвідоміша вершина Греції, оповита міфами та легендами. Згідно з давньогрецькою міфологією, саме тут жили 12 олімпійських богів на чолі з Зевсом. Вони спостерігали за світом смертних, вершили долі людей і брали участь у найважливіших подіях давнього світу. Сьогодні ця гора є не лише символом міфології, а й однією з головних природних пам'яток Греції. Реальна гора Олімп розташована на півночі країни та має висоту 2918 метрів. Це найвища точка Греції, і хоча на її вершині немає палаців богів, вона справді вражає. Олімп – національний парк, де мешкає понад 1700 видів рослин і тварин, а багато з них унікальні. Сходження на вершину – мрія багатьох туристів, адже краєвиди звідти просто захоплюють дух. Але навіть у наш час гора Олімп залишається таємничим місцем. Через часті тумани та густі хмари, що вкривають вершину, стародавні греки вірили, що смертним не дано побачити житло богів. Ця містична атмосфера збереглася й сьогодні, роблячи Олімп одним із найбільш загадкових місць у світі. Греція – райський куточок. Греція – це справжнє царство островів. Їх тут понад 6 тисяч, але лише близько 200 заселені. Найвідоміші – Санторіні з його білими будиночками, Міконос, що славиться яскравим нічним життям, та Крит – найбільший грецький острів з давньою історією. Кожен острів має свою атмосферу – від зелених ландшафтів Корфу до скелястих берегів Родосу. Греція відома своїми неймовірними пляжами. Їх тут понад 500, відзначених блакитним прапором за чистоту. Тут є все: піщані узбережжя на Кікладах, унікальні рожеві пляжі Криту, заховані бухти Закінтосу та дивовижні пляжі з білою галькою, які роблять Егейське море ще яскравішим. Грецьке узбережжя простягається на 16 тисяч кілометрів, це більше, ніж у будь-якій іншій країні Європи. Якщо ви мрієте про ідеальну погоду, Греція – саме те місце. Тут понад 300 сонячних днів на рік. Літо тепле, але завдяки морському бризу спека переноситься легко. Навіть узимку температура в багатьох регіонах не опускається нижче 10 градусів Цельсія. Саме тому Греція приваблює туристів цілий рік, ідеально підходячи як для пляжного відпочинку, так і для історичних подорожей. Місце народження Олімпійських ігор. Перші Олімпійські ігри відбулися у 776 році до нашої ери в давньогрецькому місті Олімпія. Вони були частиною релігійного свята на честь верховного бога Зевса і проводилися кожні 4 роки. Учасниками могли бути лише чоловіки-еліни, а жінкам навіть заборонялося бути присутніми на змаганнях.
Головний приз – гілка оливи – символізував не матеріальне багатство, а славу та визнання. Змагання на давніх олімпіадах значно відрізнялися від сучасних. На перших іграх був лише один вид – біг на стадійну дистанцію приблизно 192 метри. Згодом додали боротьбу, кулачні бої, гонки на колісницях і навіть панкратіон – жорсткий мікс боротьби та боксу. Спортсмени виступали повністю оголеними, демонструючи силу та гармонію тіла. Олімпійські ігри тривали понад 1000 років, поки їх не заборонили римляни в 393 році. Відродили традицію лише в 1896 році в Афінах, і з тих пір олімпіади стали найпрестижнішими спортивними змаганнями у світі. Сьогодні кожні 4 роки спортсмени з усього світу змагаються, продовжуючи давню грецьку традицію. Греція – музей просто неба. Греція – це справжній рай для любителів історії та архітектури. Кожне місто, кожне село тут має стародавні пам'ятки, які збереглися протягом тисячоліть. Афіни славляться Парфеноном, величним храмом богині Афіни, а Дельфи колись були священним центром світу, з відомим оракулом. У багатьох містах збереглися античні театри, форуми, храми та навіть вулички, якими ходили давні греки. Проте Греція – це не тільки античність. Тут можна знайти візантійські монастирі, середньовічні фортеці та венеційські палаци, наприклад, монастирі Метеори, які стоять на величезних скелях, або фортеця Родосу, збудована лицарями-госпітальєрами. Навіть у невеликих містечках можна побачити історичні будівлі, що переносять у минуле. Вулиці грецьких міст самі по собі схожі на музей. У старих кварталах, як от Плака в Афінах чи Лінді в Родосі, будинки зберігають традиційний стиль, а вузькі мощені вулички нагадують про давні часи. У Греції історія буквально на кожному кроці, і тому ця країна – справжній музей під відкритим небом. Греція – колиска демократії. Саме в давній Греції зародилася демократія, система правління, яка змінила світ. У V столітті до нашої ери в Афінах вперше впровадили пряму демократію, де кожен громадянин, який був спадковим жителем Афін і не був рабом, міг голосувати за закони та рішення. Це було революційним для свого часу, адже влада більше не належала лише царям чи аристократам. Афінська демократія стала основою для сучасних політичних систем у всьому світі. Греки не тільки створили демократію, але й заклали фундамент прав людини та громадянських свобод. Видатні мислителі, як Солон, Клісфен і Перикл, розвивали ідеї рівності та справедливості. Хоча участь у голосуваннях мали лише чоловіки, це стало першим кроком до суспільства, де народ має право голосу. У сучасному світі демократія Греції досі вважається її найбільшим внеском у світову цивілізацію. А грецька мова є однією з найдавніших у Європі, яка безперервно використовується понад 3400 років. Вона вплинула на багато мов, а її алфавіт став основою сучасних мов. Багато наукових і технічних термінів походять саме з грецької, що робить її справжнім спадком світової культури.
Геродот – перший у світі історик. Геродота називають батьком історії, адже саме він першим почав систематично записувати події минулого. Народившись у V столітті до нашої ери в Галікарнасі, нині територія Туреччини, він багато подорожував і збирав розповіді про різні народи, їхні війни, традиції та культуру. Його головна праця «Історія» охоплює греко-перські війни та описує світ, яким він був у ті часи. Геродот не просто записував факти, а й намагався аналізувати причини подій, хоча іноді додавав легенди та чутки. Завдяки його працям ми знаємо багато деталей про давні цивілізації, їхніх правителів та битви. Хоча його методи дослідження не були досконалими, він започаткував саму ідею історичної науки – вивчення минулого на основі зібраних свідчень. Цікаво, що деякі сучасники Геродота критикували його за надмірну довіру до розповідей очевидців. Проте багато його описів підтвердилися археологічними знахідками. Саме завдяки Геродоту ми знаємо про стародавній Єгипет, Вавилон і навіть таємничі землі, куди греки рідко подорожували. Греція – країна гір і лісів. Греція – одна з найбільш гірських країн Європи. Майже 80% її території займають гори. Найвідоміша вершина – легендарний Олімп, але в країні є багато інших гірських масивів, таких як Пінд та Тайгет. Через складний рельєф у Греції мало рівнин, а багато поселень розташовані на пагорбах або біля підніжжя гір, що надає містам і селам унікального вигляду. Попри сухий середземноморський клімат, майже половина території Греції вкрита лісами. У країні ростуть вікові дуби, ялини, а також рідкісні чорні сосни. На півночі можна знайти густі каштанові ліси, тоді як на островах більше оливкових дерев і маквісу, вічнозеленої середземноморської рослинності. Завдяки поєднанню гір, лісів і узбережжя Греція має унікальні природні ландшафти. Гірські долини з родючими ґрунтами чергуються із крутими скелястими берегами, а численні ущелини та печери стали справжнім раєм для мандрівників. Це одна з причин, чому Греція приваблює не лише любителів історії, а й прихильників активного відпочинку. В Греції найменше розлучень. Греція має один із найнижчих рівнів розлучень у Європі. Традиційно шлюб у цій країні – це не лише союз двох людей, а й важлива подія для всіх родичів. Сім'я відіграє ключову роль у грецькому суспільстві, тому подружжя намагається зберегти стосунки навіть у складні періоди. Крім того, у Греції розлучення часто пов'язане зі складними бюрократичними процедурами, що також може впливати на його невисоку поширеність. Більшість грецьких весіль досі відбуваються за православними традиціями. Це грандіозні святкування, які можуть тривати кілька днів. Гості обсипають молодят рисом, що символізує достаток, а нареченій на удачу кладуть у взуття монету. Такий урочистий підхід до шлюбу підкреслює його важливість і зміцнює відчуття родинних зв'язків. Попри сучасні тенденції, які впливають на шлюбні традиції в усьому світі, греки продовжують цінувати сім'ю. Багато поколінь живуть разом або неподалік одне від одного, підтримуючи тісні зв'язки. Це сприяє тому, що сімейні конфлікти часто вирішуються всередині родини, що зменшує ймовірність розлучення.
Греція – країна дикої природи. Греція – це не лише стародавні руїни та пляжі, а й справжній рай для любителів дикої природи. На її території знаходиться понад 10 національних парків, де можна зустріти унікальних тварин і рослини. Наприклад, у горах Пінд мешкають рідкісні балканські рисі, а на півночі країни можна побачити ведмедів, вовків і диких кіз. Багато видів, які в інших частинах Європи давно зникли, у Греції досі живуть у природному середовищі. Окремої уваги заслуговують морські мешканці. В Адріатичному та Егейському морях можна зустріти середземноморських тюленів-монахів, які є одними з найбільш рідкісних ссавців у світі. Також у водах Греції мешкають дельфіни та морські черепахи каретта-каретта. Останніх можна побачити на острові Закінф, де розташовані їхні природні гніздування. Флора Греції також вражає своєю різноманітністю. Майже половина країни вкрита лісами, а на островах можна знайти унікальні рослини, які не ростуть більше ніде у світі. Наприклад, материнка критська – це трава, яку ще в давнину використовували як цілющий засіб. Завдяки поєднанню гір, морів і помірного клімату Греція стала справжнім заповідником природи. Греція – світовий виробник оливкової олії. Оливкова олія – це справжнє рідке золото Греції, яке виробляють тут уже понад 4 тисячі років. Греція входить до трійки світових лідерів з виробництва цього продукту, поступаючись лише Іспанії та Італії. Щорічно в країні виробляють понад 300 тисяч тонн оливкової олії, і майже 80% цієї продукції найвищої якості, так званий екстра вірджин. Грецькі оливки вирощують у різних регіонах, але найбільш відомими є сорти з Криту, Пелопоннесу та Каламаті. Особливо цінують оливки Каламата, вони мають характерний темний колір і насичений смак. Виробництво олії – це не просто бізнес, а частина культури. У багатьох грецьких родинах з покоління в покоління передаються секрети вирощування та віджимання оливок. Оливкова олія – це основа середземноморської дієти, і греки використовують її майже в кожній страві. Вона не тільки покращує смак їжі, але й має численні корисні властивості, знижує рівень холестерину, захищає серце та сповільнює процеси старіння. Недарма греки – одна з найздоровіших націй у світі, а їхні страви вважаються еталоном здорового харчування. Підписуйтесь, тисніть лайк і напишіть у коментарях, яку країну ви хочете побачити швидше, які факти вас цікавлять найбільше, про історію, традиції чи щось несподіване. Давайте обговорювати разом.